Сьогодні Миронівщина провела в останню путь героя-захисника, жителя села Росава Миколу Володимировича Крота. В проміннях яскравого травневого сонця траурний кортеж з тілом героя вирушив від Миронівської лікарні вулицями міста. З глибоким сумом, сльозами уклінно проводжали захисника миронівчани та всі, кого обабіч дороги зупиняв пронизливий звук поліцейського авта. Людей вкотре об'єднало страшне горе, що прийшло в нашу громаду. Об'єднало непереборне бажання віддати останню шану герою, який своїм життям пожертвував заради всіх. В ці хвилини кожен ще гостріше починає усвідомлювати, що йде підла війна, гинуть люди, руйнуються міста і села, руйнуються людські долі. І що саме заради того, щоб все це зупинити, там, на передовій, стоять на смерть заради життя наші захисники.
Брати яму, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Сине, жаль ти, мамко, буде, сине, жаль ти, мамко, буде.
Сльозами та весняними квітами, що вкрили полотно дороги, зустріло уклінно свого героя і рідне село Росава. Люди стояли на колінах обабіч дороги, йшли нескінченним потоком до хати, де він проживав. Рідні, друзі, сусіди, військові, представники влади громади, колеги йшли прощатися з Миколою Володимировичем Кротом.
Корінний росавчанин. Тут народився двадцять першого травня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. Навчався в місцевій школі. В тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році був призваний на строкову службу в ряди Збройних сил України. Працював на різних підприємствах, мав спроби і власного бізнесу. Але чим би не займався Микола Володимирович, завжди працював добросовісно і професійно. А остання його робота подарувала немало позитиву всім клієнтам фірми, яка займалась встановленням нових дверей та вікон, які тепер будуть нагадувати господарям про професійність майстра та його бажання зробити все швидко, якісно, з усмішкою. Таким був і вдома, в сім'ї. З коханою Софією одружився ще в дві тисячі сьомому році. Бог подарував їм двох кровиночок – донечку Наталю та сина Миколу. Сім'я має багато друзів, кумів, бо Микола та Софія багаті на щирість, позитив, взаємопідтримку, міцну дружбу. Мав Микола і справжнє сільське захоплення, любив порибалити. Тож, поки дехто тільки починає прокидатися, то він уже йшов додому із раннім уловом. І взагалі всі в селі його знали як дбайливого господаря, главу сім'ї. Знаючи, що скоро можлива відправка на фронт, він заздалегідь наготував багато дров, щоб сім'я не турбувалась під час холодної пори. Звичайно, мав безліч планів, мрій, та клята війна все зруйнувала. З початком повномасштабного вторгнення Миколу Володимировича було мобілізовано до роти охорони третього відділу Обухівського ер те це ка та ес пе. Згодом він був передислокований в зону бойових дій, де, будучи рядовим, ніс службу в мотопіхотному відділенні мотопіхотного взводу мотопіхотної роти.
дев'ятого травня дві тисячі двадцять третього року на Луганщині, потрапивши під мінометний обстріл, Микола Володимирович Крот загинув, не доживши до свого сорокатрьохріччя всього дванадцять днів. Траурна процесія востаннє проводить героя вулицями рідного села до Свято-Миколаївської церкви, що зустрічає героя сумним дзвоном в одному із затишних куточків села. Тут відбулася заупокійна літія. Підноситься молитва до небес, тремтять вогники свічок, звучить непереможне «Христос воскрес», що вселяє віру і надію в серця кожного, хто прийшов до храму.
Христос воскрес! Христос воскрес! Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Возлюблені у Господі, дорогі отці, браття і сестри. Велика біда прийшла на нашу землю. І ця біда має свій початок. Початок він давно відбувся. Початок тоді відбувся, коли відбулося перше вбивство на землі. Каїн убив Авеля. До того ніхто нікого не вбивав і не знали люди, яка то смерть може бути. Але хто його навчив? Хто йому показав? Йому диявол показав, як можна убити людину. І з того моменту почали слуги диявольські убивати людей. І ось ми сьогодні у цей час прийшли провести в останню путь воїна Миколая. Здається, ми живемо в хліборобському краї, не в краї, де виробляється зброя, де все налаштовано для того, щоб убивати людей, бо є всі знаряддя і необхідне. Ми живемо в мирному краї, де хліб вирощуємо. І ось що символізує і наш прапор. Хліб і небо чисте блакитне. І ось віддав своє життя як прояв найбільшої любові, яку людина може проявити. За ближніх своїх, за нас усіх, за Україну.
Був вбитий на війні новопреставлений Николай. Був мирною людиною, став воїном. І не він один, а багато-багато стали мир, мирні люди, стали воїнами, захищаючи нашу землю. Бо прийшла велика біда, вбивство, смерть. І знайти якесь розуміння цьому і виправдання цьому в голові не вкладається, подібно тому, за що вбив Каїн Авеля. За що він вбив? За те, що Бог прийняв жертву Авеля, а серце поникло Каїнове і в зависті, а зависть є дитина гордості. І ось усі війни на землі – це є результат гордині людської, коли людина починає превозноситись над іншими, коли людина починає не цінити ближнього свого і його життя. Але ось ми сьогодні проводжаємо в останню путь на кладбище, на цвинтар, на місце спочинку новопреставленого Николая. Тіло повертається в землю, бо воно із землі взято. Але душа далі продовжує. І ті жити, і тіло не завжди буде в землі спочивати. Але до означеного моменту. Цей момент визначає віру в наше Воскресіння. До моменту приходу другого і славного Господа нашого Ісуса Христа, який прийде судити всіх живих і мертві востануть. І ось душу супроводжують ангели на небо, і ми молимо Бога, щоб Господь сподобив бути душі воїна Николая введеною в обителі Отця Небесного, туди, що Господь приготовив тим, хто його любить, що око не бачило, вухо не чуло, і людині на розум не приходило. Душа далі продовжує жити. А нам тут, живучим на землі, молити Бога, щоб Господь зупинив ту війну, щоб перестали гинути батьки, чоловіки, жінки, діти на нашій землі, щоб перестали, зупинилися, зупинилися ті смерті, щоб Господь зупинив ту війну, щоб вона відійшла в далеке минуле і щоб ми забули про неї. Але сьогодні ми молимо Бога, щоб Господь кріпив рідних, Новопреставленого воїна Николая кріпив вас нести цей хрест, смиренно, як віруючі люди, з вірою в те, що душа продовжує далі жити. І ми в означений день теж йдемо, але по-правильному відходити це коли вже в старості, в преклонному віці, коли вже ми прожили життя і, попрощавшись з рідними, відійшли із цього життя. Тому кріпи вас, Боже, дорогі рідні, нести цей хрест, знести цей, пере, пере, перенести цей хрест, щоб Господь кріпив вам, кріп, дав кріпості, сил духовної і тілесної, а ми усі висловлюємо вам глибоке сердечне і душевне співчуття. Кріпи вас, Господи, усіх вас, бо дивно і знаменно у Свято-Миколаївському храмі ми сьогодні проводжаємо воїна Николая. Як храм названий на честь святителя Николая, так і усопший був названий на честь святителя Николая. Туди Господь сподобить його душу, щоб його там на небі зустрів святитель Николай, покровитель цього храму, покровитель вашого села, всіх людей тут живучих, щоб Господь сподобив новопреставленого воїна Николая бути зустрінутим святителем Николаєм і бути введеним в обителі Отця Небесного. Бо Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!
Траурна процесія робить прощальне коло біля Свято-Миколаївської церкви і прямує до сільського цвинтаря, дорога якого заквітчена квітучими гілочками бузку, що нагадують, на дворі весна, пора пробудження, цвітіння, життя. Але війні це байдуже. І на фоні всієї цієї краси сьогодні лунають тужливі слова прощання і невимовного суму.
Ой, не лай мені. Ой, залаєш мі в злу годину, Залаєш мій в злу годину. Ой, сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Дуже часто я звертаюсь до наш, наших односельчан, що у нас село, наша громада – це одна велика родина. Дуже важко, коли ми з своєю родиною великою приходимо проводити останню дорогу нашого односельчанина. Про людину можна сказати скільки всього хорошого. І ще я думаю, що знайдеться кому сказати це. Я хочу сказати, що двадцять першого травня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року в нашій Росаві, в сім'ї Марії Федорівни і Володимира Вікторовича народився Коля. Ріс звичайною дитиною, дуже доброю. В школі був дуже активний. В дев'яносто сьомому році він закінчив нашу Росавську школу. В дев'яносто восьмому році він був призваний на строкову службу. У дві тисячі сьомому році доля його звела з такою хорошою жіночкою Софією, і в них народилось двоє діток – Наталя і Микола. Це була дуже хороша сім'я, в них дуже багато кумів, друзів, і ми це сьогодні можемо бачити. Ну, так склалося, що в нашій державі йде війна. Я думаю, що ми ніколи в житті не пробачимо Росії те зло, що вони нам зробили і роблять на сьогоднішній день. Ми, українці, люди добрі, але злопам'ятні. Я думаю, це буде нам урок, що гинуть. З їхньої сторони хто гине? Наркомани, алкоголіки, убивці. З нашої сторони гинуть такі добросердечні сім'янини, які залишають дружин і дітей своїх. І дев'ятого травня закінчилась його життєва дорога. Ми будемо пам'ятати його, ми будемо шанувати його, будемо пам'ятати родину, діток. Він завжди залишиться в наших серцях героєм. Не тільки в нашому селі, він залишиться героєм всієї України. Слава Україні! Слово надаю голові Миронівської О Т Г Віталію Миколайовичу Савенку.
Сьогодні в нас трагічний день. Сьогодні ми в останній шлях проважаємо Миколу Володимировича. Микола Володимирович, е, як уже казали, виріс, родився в Росаві і тут і помер.
Тяжко говорити, звісно. Але за таку людину, як ти не скажеш? За таку людину е, всі слова, всі слова, які вдячності є, за нього треба сказати. Він е, не ховався, так як інші ховаються по ресторанам, по барам. Е, а він пішов захищати Україну, жінку, дітей своїх. Герої не вмирають. Він е, підніметься в небеса туди. Е, ми довго будемо пам'ятати його. Довго пам'ятати. Слава Україні!
Ви знаєте, звістка про кожного полеглого під час війни завжди тяжка. І завжди вона сприймається дуже важко. Але найтяжче сприймається та звістка, коли втрачаєш побратима. На сьогоднішній день у нас загиблих чотири побратима. І з кожним разом все тяжче і тяжче ми її сприймаємо. Наша служба почалася двадцять четвертого із, разом із Колею двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Він був добровольцем. Прийшов він захищати, боронити кожного із вас. А, був розподілений до роти охорони Збройних сил України. А, прослужив він в роті охорони тривалий час, був переведений в тридцяту частину, де, на жаль, і загинув. Мені дуже прикро, дуже важко, так як кожному із нас. Най... Потрібно єдине пам'ятати, що він боронив нас і поклав життя за кожного з нас. Найкраще буде йому дяка – це допомога сім'ї у цей складний час. Я би вас попрохав допомагати даній сім'ї, яка втратила свого годувальника, чоловіка, батька, просто наш, нашу людину. Допомагати їй. Це буде найкраща дяка за його жертву кожному з нас.
Шановні рідні, росавчани, миронівчани, сьогодні минає чотириста сорок четвертий день, як почалася війна з рашистською Росією. Ця війна, яка кожен день приносить горе, який кожен день приносить оті невзгоди, оті розрухи, які несе з собою війна. Разом з цією війною гинуть люди. Гинуть люди не тільки військові, які захищають передові рубежі нашої батьківщини. Гинуть і на території України і старі, і молоді, і діти. І ніколи не буде подяки, ніколи не буде прощення отому рашистському духу, який очолює Путін. В нього тільки прокляття йдуть не тільки, навірно, від людей, але, навірно, від Бога теж. І так йому все це діло не пройде. З кожним роком, а вже на протяженні другого року, смерть кожної людини – це втрата, втрата для родини, втрата для громадськості, втрата для всієї нашої України. Ведь такі молоді люди, як оце Микола Володимирович, вони півжиття свого не прожили, що повинні жити. Тому від імені від наших ветеранів війни, ветеранів праці, від всіх людей старшого покоління ми виносимо щире співчуття родині, громаді Росави, громаді Миронівщини і всім тим, хто втратив близьких, рідних, батька, хто втратив сина, хто втратив близьку людину. Разом з Збройними силами України, які героїчно відстоюють рубежі нашої батьківщини, наша територіальна оборона, яка навчається, яка допомагає, яка всячески робить все те, щоб тил наш крепкий був, а передові позиції сильні були. Тому висловлюємо вам щире співчуття від наших всіх, а пам'ять про нього буде, Микола Володимирович Крота буде занесена в книгу пам'яті і буде жити у тих віках, як живуть герої Другої світової війни. Слава Україні!
І знову війна вділа в чорну хустину, і б'ють дзвонарі у набат. Поліг у бою за свою батьківщину відважний герой, друг і брат. І ще одну долю, і ще одну радість розбили прокляті ординці, і точить у серці глибокою рану, і смуток з жалем поодинці. Сльозою з осколків стікає в ту рану, її заживити не в силах від слів тих пекучих, що ти пішов рано, аж кров стигне в втомлених жилах. Чому так судилось? Чому не вберігся? І тисячі сотні чому?
За волю боровся наш славний соколе і гнав ту прокляту чуму. Несуть побратими під жовто-блакитним, під сльози, під качу твій хрест. Ти нас захищав, ти стояв непохитно. Герою і слава, і честь. Вічна слава герою!